Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Ford Focus дві тисячі двадцятого року, тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Автомобіль з півтора літровим бензиновим двигуном, в класній комплектації, з механічною коробкою, два ключі в комплекті, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, електроручник, шестиступенева коробка передач, датчики, е, датчики тиску в шинах, клімат-контроль, двохзонний підігрів, е, сидінь, підігрів руля, підігрів лобового скла, великий монітор, CarPlay, Android Auto, місткий салон, тканина темного кольору, автомобіль з литими дисками. Приїжджайте, тестуйте, більш детальніше розкажемо вам про нього. Чекаємо на вас в салоні, також є багато інших автомобілів на вибір різних марок та брендів. Чекаємо на вас.